Слава Ісусу Христу! Продовжуємо серію, яка призначена для того, щоб захистити себе і допомогти іншому захистити себе, підживлюючи в ньому відчуття сорому, гордості, скромності й пихи. Він мовчатиме, коли треба говорити, і сміятиметься, коли треба мовчати. У його поведінці, а надалі і в мові з'являться чужі для нього цинізм і скептицизм. Відчуття сорому, гордості, скромності – це те, що може нам не давати бути собою. Це те, що може нам блокувати ті наші добрі бажання зробити комусь щось. Відчуття сорому, мовчати, коли насправді треба говорити. Або відчуття гордості, навпаки, сміятися, коли треба помовчати. Всі смертні намагаються стати тими, за кого себе видають. Це елементарна істина. Ми насправді дуже часто хочемо бути схожими на когось, кого вважаємо успішнішими, кого вважаємо щасливішими, кого вважаємо кращими. Але ми будемо найкращі тільки тоді, коли будемо самі собою, коли не будемо копіювати нікого. Я, для прикладу, зараз можу думати про якусь людину, яка теж записує відео, і думати, а, він краще говорить, він цікавіші теми має, він взагалі такий кращий. А можу робити свою справу так, як роблю. Тому що, як ми вже у попередній нашій зустрічі зрозуміли, що ми вдосконалюємося тоді тільки, коли щось робимо. Тому заохочую не дивитися на то, ким хтось є інакший. Звісно, варто надихатися людьми, але не копіювати, не хотіти бути такими самими. Будьте кращими, а будете кращими тільки тоді, коли будете самими собою. Нам не потрібні клони. Нам потрібні люди, які є самі собою. У сучасних християнських писаннях дуже мало знаходжу давніх застережень проти земної марноти, про вибір друзів, про ціну часу. Від посту, стриманості, цнотливості, поміркованості в житті.
Ми часто можемо не чути такі речі, або не хотіти чути, як піст, стриманість, цнотливість, поміркованість в житті. Можемо такі застереження відкидати, або вони дуже рідко будуть промовляти до нас. Жити подвійним життям. Він не тільки вдаватиме із себе інакшого, а й буде інакшим у кожному з товариств, де буває. Тобто, можна бути одним в товаристві друзів, іншим товаристві, не знаю, спільноти, ще іншим товаристві церковному. Але можна так запутатися, що потім помішати всі ці товариства. Досконалий, урівноважений і складний чоловік уміло обертається і в одному, і в другому товаристві, повсякчас зраджуючи принаймні дві групи людей. Він замість сорому завжди відчуватиме задоволення з собою. Стратегія ворога полягає в тому, щоб переконати нас, що ми є такі круті, ми такі класні, коли нам вдається з одними поводитися так, як ми хочемо, з другими зовсім по-інакшому, але ми весь час будемо обманювати і одних, і других. І одних, і других. З одними можемо бути такими святими, з іншими навпаки чинити різні непотрібні речі. І одна з стратегій ворога – це переконати нас, що ми класні, бо ми таке вміємо, а багато хто такого не вміє вдавати когось із себе, ким ми не є, або жити життям не нашим, а чиїмсь. Витрачати грошей більше, ніж він може собі дозволити, щоб він занедбав свою роботу і забув про матір. Теж ворог відкриває трошечки свій секрет, щоб ми безрозсудно користувалися своїм майном, щоб ми занедбували стосунки з рідними, ставили на пріоритет щось матеріальне більше як відносини. Тому підсумовуємо сьогодні і будьмо заохочені до того, щоб переглянути своє життя, подивитися, чи ми насправді справжні, Як ми поводимося, коли їдемо в громадському транспорті? Чи так само, як ми поводимося десь з друзями, десь на роботі? Чи ми десь маємо владу і її використовуємо, а десь не маємо зовсім влади і нас використовують? Як ми ставимося до влади, яку ми маємо? Кожен там, де ми є. Хтось на роботі, хтось в сім'ї, хтось в якомусь, можливо, в спільноті. Чи якщо ми поставлені керувати людьми в спільноті, християнській спільноті, як ми до цих людей ставимося? Заохочую кожного з нас зупинитися на 5 хвилинок і подумати, які ми маємо відносини з тими найближчими і з тими теж дальшими. В сім'ї, в спільноті, на роботі. Чи ми згадуємо деколи про добрі цноти, про стриманість, поміркованість? Як виглядає наша щоденність? Не поодинокі вискоки, але кожен день. Хай Божа мудрість допомагає нам досконалюватися. Досконалюватися і зростати в мудрості. Хай Боже благословення перебуває над кожним з нас. Слава Ісусу Христу!